Доброго дня. Моє прізвище Познахор Інна Василівна. Я хочу викликати поліцію. Алло, доброго дня. Закревського 81/1. Закревського 81/1.
Добрий ранок, Тетяна Миколаївна.
А директор
А скажіть, будь ласка, чи я вас просила
лікарні. Да, Лимар, запишіть, будь ласка, Лимар Юрій Вікторович.
КП? Да, а можна я по бумажному вигляді зараз?
Так. Це державна установа, поліклініка. Так. А я прийшла зареєструвати документи, а на мене нападав по медичному. Форма номер 043 карточка. З цього з медзакладу. А директор нападав і хотів викрасти у мене телефон. Займався рукоприкладством. А це тільки що було. Вони викликали на мене поліцію, вже був інцидент. Лимар Юрій Вікторович. Я прийшла до кабінету. Я оформлювала документів і все відеофіксувала. За статтею 34 я маю право. А він підбіг, а він у мене хотів викрасти телефон. Нападав на мене. Ні, щоб я не відеофіксувала свої документи. Погрожував, що викине мене звідси. Да, свої особисті, так.
Познахор Інна Василівна. Перша літера Познахор Інна Василівна. А 7.08 83.
Алло. Добре.
Проспект Червоної Калини,
Угу.
72,
Ага.
73. Так, я хочу викликати поліцію, тому що мені не реєструють документи, погрожують
Угу. Угу.
і насміхаються.
Четверте. Добре, дякую. Дякую. Угу. Угу.
А можете мені, будь ласка, сказати, так, 229, 255, 152. Дякую вам. Да, до побачення.